Оновлена статистика війни. Від початку АТО на Сході загинули п'ятсот шістдесят вісім українських захисників, понад дві тисячі поранені. Це дані Ер Ен Бе О. Лише за останню добу життя за Україну віддали шість бійців. Жертв серед мирних жителів порахувати досі неможливо через активність бойовиків. За соціальне забезпечення учасників АТО, а це п'ятдесят тисяч бійців, відтепер візьметься спеціальна служба, її створив Кабмін. Ну, але спочатку про зміни на фронті, наступ української армії в чотирьох напрямках і посилення російської активності. Про це Ігор Бондаренко.
Після взяття Мар'їнки битва за Іловайськ, невеличке містечко на сході від Донецька. Контроль над вузловим залізничним центром дасть змогу оточити обласний центр зусібіч і перекрити ще один шлях постачання зброї.
Значит, наша задача быстро проскочить опасные участки и занять свои позиции.
Батальйони Донбасу, Азов, Шахтарськ та Правий сектор проводять розвідку боєм і наражаються на шалений спротив бойовиків. Прорватися крізь оборону терористів украй важко. Унаслідок протистояння шестеро бійців-добровольців загинули, більше десяти зазнали поранень. Сили антитерору не дають найманцям відпочивати, атакують і вдень, і вночі. Наступ триває з чотирьох напрямків – Донецьк, Луганськ, Торез, Стаханів. Завдання номер один – ізоляція Донецького та Горлівського угруповань терористів. Натомість російська армія відкрито обстрілює українські підрозділи.
Триває артилерійсько-мінометний обстріл позицій сил АТО з території Російської Федерації. Зокрема, двічі обстріляно блокпости в районі населених пунктів Ільїнка, Камишне, Макарова. Здійснено артилерійський обстріл піхотинців в районі населеного пункту Мілосійськ. Хотілося б наголосити, що останнім часом з дев'яти обстрілів п'ять було саме з території Російської Федерації.
Обстрілюють росіяни і мирні села. Село Степанівка на Донеччині поблизу українсько-російського кордону тепер має такий вигляд. Залпи градами геть зруйнували населений пункт. Це при тому жодного українського вояка в селі не було. Скільки жителів загинуло, поки що невідомо.
Ребята уверены, что победим это все, выгоним тех, кто мешает, скажем так, мирным людям. Даже мирные люди те рады, что украинская армия приходит.
Сили антитерору нині ведуть запеклі бої, зачищаючи схід України від найманців. У Раді з нацбезпеки звітують про панічні настрої в лавах терористів. За даними Центру «Інформаційний спротив», бойовики розмінували частину шляхів на кордоні з Росією. Або відступати, або чекати російського вторгнення. Нинішня війна вже забрала понад п'ять сотень українських бійців.
Станом на дев'яту годину ранку сьогоднішнього дня загинуло п'ятсот шістдесят вісім українських військовослужбовців, поранено дві тисячі сто двадцять.
Військові наполегливо рекомендують місцевим жителям залишати місця бойових дій. Терористам обіцяють зберегти життя за добровільного складання зброї. Ігор Бондаренко, Ігор Ткач, Т С Н, один плюс один.